Центр можуть відвідувати діти віком від 7 до 13 років. Увагою охоплюється досить невелика кількість дітей від 50 до 60 чоловік.
Він у нас розділений на дві частини: діти до 7 років і діти після 7, з 7 до 12-13 років.
На заняттях увага приділяється кожній дитині.
Ми проводимо заходи повчально-розвивальні. На християнських принципах ми вчимо дітей в доступній формі, через ігри, через покази, через слайди, через лялькові вистави чи театральні вистави про такі головні істини, як потрібно вчитися, потрібно трудитися, потрібно поважати батьків, потрібно бути хорошим, сміливим, цілеспрямованим.
Робота з дітьми ділиться на дві частини.
Перше – це така повчально, в цікавій формі повчально-навчальна форма. Інша – це в цей же самий день ми проводимо клубну роботу для дітей, в залежності від їх особливостей, характеру і талантів.
Також у ХЦРД є клуб для справжніх чоловіків «Максимум». Їх девіз «Із хлопчика до мужчини». Маленьких чоловіків навчають бути мужніми, поважати жінок та проводять уроки з етики.
У кожної дитини є свій особливий талант і особливий дар, який вкладений в них Богом. І ось наша основна задача – це побачити цей талант і допомогти йому розвиватися.
Обов'язковим є попередній запис. Кожної неділі о 13:30 в актовій залі міської ради, бажаючи дізнатися більше про роботу громадської організації «Капитошка» та безпосередньо ХЦРД, можуть завітати на заняття. В свою чергу заняття відбуваються кожної неділі для дітей до 7 років по вулиці Лесі Українки, 29 з 10 до 13 години. Для дітей віком від 7 до 13 років з 14 години до 17:00 вечора в актовій залі міської ради.